Всім доброго дня, чи вже вечора? Вже вечір, десяте березня. І знаєте, якраз ввечері в мене, виходить, в кімнаті сонечко заливає кімнату. Я дуже люблю сонце, коли заливають саме лучі, промені сонця в кімнату попадають, бо мені хочеться якось прибирати, бо вони висвітлюють пилюку на там, де меблі. Але зараз я збираюсь в магазин, і поки що я ще легко вдягнена. Отак от, бачите, я в дзеркалі відображаюсь. Легко вдягнена, і тому що ще можна насолодитись сонечком, бо вже за пару днів передають взагалі сніг, мороз і температуру до нуля градусів. Тому let's go на вулицю. І я розкажу, ну, я йду трошки покупки зробити. Єлісеїч лежить, болезний наш. Давай виздоравлюй. Ти як? Ти радий, що тебе не поклали в лікарню? Чи краще, чи краще в лікарню?
Ні.
Ні, каже. Я теж так думаю. Я понимаю, что рыцарь, но послышалось мне совершенно другое. Сейчас... Да ладно, Елисей лежит. Хотела снять, но потом не стала. Зачем? Он лечится, болеет. Это просто цирк на дроте, або дурдом сонечко. Я проверяю градусник, потому что у Елисея температура, у него температура уже неделю, и она почему-то большая, и две ночи была тридцать девять и пять. Мы хотели вызвать скорую, но в Киеве помониторили, какая больница дежурит, и не стали. <laughs> Вот представьте, когда ты слышишь у детей в телефоне, или мы сражаемся, или я ухожу, но мне послышалось вместо «сражаемся» другое совершенно слово. Я говорю, и я так градусник смотрю и такая: что, Елисей? А он: сражаемся, мама, сражаемся. Или мы сражаемся, или я ухожу. Я говорю: точно? А то мне другое послышалось. Он: тебе всегда у нас слышится что-то свое. Господи, это просто. Мамы детей, взрослых, мальчиков поймут, особенно, знаете, ну, вам не нужна эта информация, это так, для, для підняття настрою. Так, я йду за магазин. Я вийшла в магазин, і ззаді мене, бачите, там бабулечки, вони ковиряються в палісаднику. Чесно, я б зараз до них приєдналась і теж би там порпалась би щось. Я не знаю чому, але саме мені оце порпання в землі, щось садити, дає ніби сили, якусь енергію. От. Вони там вже цілий день порпаються.
Так, моя цель купить туалетного утенка, круглу расческу, бо я хочу чолку підстригти, щоб було її чим укладувати, і води. Але головне знайти дорогу назад, бо я якось дуже блукаю. І потім не знаходжу свій будинок, де я живу. На вулиці тепло, я майже роздіта. Ось така розчосочка потрібна. Ось така. Але тут вона дорогенька. Зараз подивлюсь, скільки коштує, схожу в інший магазин. Я вдома, сонце з квартири вже пішло, але я надіюсь, що я ще встигну щось зробити. Купила розчоску, купила те, що треба. Хочу, якщо чесно, чаю чи води. Щось хочу, сама не знаю, що. Любі друзі, одинадцяте березня, похолодало капець, шурую на роботу. Вирішила скоротити шлях і, здається, зараз буду виходити звідси обратно. Я відпрацювала, але ще поки йти, ну, клієнтів вже нема, але йти я ще не можу, бо треба ще посидіти. Може, хто зальотний зайде. Я вийшла подихати повітрям, бо в нас не провітрюється. От, ще тепленько сьогодні. Якось зранку було холодно, а зараз тепленько. Так, я відпрацювала, я топаю в Ашан. Треба мені трошки прикупити продуктів, бо завтра я вихідна. Я в Ашані, і тут такі милі тюльпанчики. Прям краса. Так, я в Ашані. Кому не цікаво, хто не любить закупи, сейчас у меня будет немножко времени покупочек. Оцей крем, крем, він... Я завжди путаю, що крем не смачний. Ні, не такий. Є якийсь такий крем, паста. Паста, мабуть, не смачна. Коротше, хочу взяти щось таке. Щось таке. Коротше, я не знаю, яка з них смачніша, поэтому я пішла в TikTok дивитись огляд. Посмотрю обзор и пойму, какую. На, нашла в ТикТоке э, обзор, что вот такая Веладис хвалят. Ну, взяла, попробуем.
Я зайшла в царство чая і капучино. Тут такий аромат стоїть, а я шукаю поштучно щось. І поки не знаходжу. Походу, тут на касі все. А ні, ось щось є. Так, треба взяти щось, треба взяти. Нема чорної карти. Це що таке макофе? Не знаю, це візьму. Це, мабуть. Взагалі не можу в Києві знайти ні в А Т Б, ні в Ашані, ні в Форі чорну карту. Пакетики такі. Нескафе не люблю, Якобс не люблю. Затемно вже добралась домой і, конечно же, конечно же, нагребла продуктів такі, щоб очі вилазили. Тому зараз розпаковка. Хліб, отакий м'якенький взяла, яйця на піту, перці, капучино Єлісею, каву собі взяла, подивлюся, масло сливочне, сир і отака піта. Е, зараз запечемо такі, що це таке? А, гомілки. Е, опа, вот эту икорку взяла, гречку взяла так немного на один раз и картохи маленько. И какой-то соус кухарский чумак. Люблю чумак, люблю цю марку. В них все дуже смачне. А, взяла собі авокадо. Так, авокадо захотілось. От і все. Я предполагаю, що хтось із вас буде сміятися, але це моя порція, і дай Бог мені хоч трохи поїсти з цього, бо тошнить. Гречка, м, курочка запеклася. Ось отут показую. Запеклась вона добре, але мені не сподобався оцей апельсиновий маринад. Він штучний. Треба було брати солодкий чилі. М, як не нравится вообще. <laughs> Все, я їсти. Смачного всім, хто вечеряє. Гарного дня, вечора, тихої ночі. Особливо для українців це актуально. Тиха ніч. Так як мене постійно підташнює, я... Гречка прям заходит, прям нравится. Курица нет. Блін, апельсиновий маринад такий несмачний. Там були гомілки, солодкий чилі.
Ще якийсь мідово-гірчичний треба ото було брати. Але буду знати. Гречки захотіла, прям дуже, знаєте. До речі, я вам дякую за коменти, які ви пишете. Або помінявся зритель, або не знаю, але такі приличні люди пишут приличные комментарии. Видно, что уже взрослые люди, не дети. Спасибо. Спасибо, что смотрите видео, ставите лайки. Якщо чесно, я не знаю, чи надовго я вернулась, чи великі будуть паузи, тому що життя, воно дуже непередбачуване і дуже дивує в різні сторони. Я вам всім бажаю, щоб у вас було тільки в хорошу сторону. От так. Всім смачного, всім пока.